Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль, що ми пригнали, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун, механіка, п'ятиступка. Автомобіль по кузову без дефектів, максимально збережений стан, оригінальні легкосплавні диски, дивіться, гарна гума по сезону, пороги днища в повному порядку. Дивіться, стан дисків, стан резини, ковпачки, все на місці. Задній парктронік у нас присутній, заводське тонування, гарний такий насичений колір, омивачі фар, протитуманні фари, капот без сколів, без висічки, лобове оригінал, над лобовим сколів немає, датчик дощу також по комплектації маємо. Давайте відкриємо, заглянемо багажник. Стан кришки багажника, все ціле. Стан багажника, дивіться, чистий. Є в нас в комплекті знак аварійної зупинки, також є аптечка. Іде в нас компресор, клей до компресора, викрутка, буксировочний гак. Коли є компресор і клей, запаска тоді не ставиться, бо буває, що стоїть запаска, буває компресор. Заднє скло у нас також оригінал. Давайте перейдемо до салону. Стан карт. Карти в нас не провищі, задні електросклопідйомники, є сервісні документи. Дивіться, стан сидіння. Сидіння чисті, без пропалів, килимки на місці. Стеля також чиста, ціла. По порогах, по пластику все гарно. Знизу дверки в порядку, без корозії. По комплектації маємо чотири електросклопідйомника, автоматичне світло, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, кермо не шите, не фарбоване, повністю в оригіналі. Штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, також передні підігріви сидінь. Розширений такий бортовий комп'ютер маємо. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, потрібно заправити. Також по комплектації автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу. Ручник працює, куліса перемикає чудово, мультимедіа працює, підсвітка все працює, мультикермо є, склопідйомник працює.
Давайте ще перевіримо електродзеркало. Так, праве є, ліве також є. Такий він по салону. З автомобілем є два ключі. Пробіг автомобіля сто сімдесят три тисячі кілометрів. Автомобіль щойно пригнали з Німеччини. Давайте заглянемо до двигуна. Двигун один і шість. Звичайний атмосферний. Щупа не сапунить. Кришку притягує. Антифриз чистий. Екологія на місці. І давайте, так не закрив, переглянемо показники фарби даного автомобіля. Капот сто тридцять шість, сто двадцять сім, сто тридцять сім, сто двадцять п'ять, дев'яносто дев'ять, сто двадцять три, сто чотири, сто тридцять п'ять, сто дванадцять, сто три, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять три, сто дев'ять, сто двадцять шість, сто п'ять, сто дев'яносто дев'ять, сто сімдесят сім, двісті тридцять сім, сто два. Отже, друзі, по кузову маємо один косметичний підкрас, це переднє ліве крило. Все решта в нас в оригіналі. Крило в подвійному окрасі, без шпаклівки. Отже, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Також по наявності маємо величезний вибір автомобілів. Маємо дизельні, бензинові, на автоматі, на механіці, кросовери, легкові. Кого що цікавить, звертайтеся за телефоном або в коментарі. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.